Е, На військову службу потрапила по мобілізації. До того я займалася пошиттям е, жіночої білизни, а коли м, під час війни е, була така змога потрапити на військову службу, скористалася цим. Е, В військовій частині я підшиваю військові форми військовослужбовцям. Е, е, Лазно-пральний комбінат забезпечує е, чистоту, е, чистоту е, одягу, в яких ходять військовослужбовці, е, на чому вони сплять. Е, Також е, ш- ми переш- підшиваємо їм, щоб вони- щоб цей одяг завжди знаходився цілий. Е, На даний момент е, продовжуємо, ну, ну, трішки роботи стало менше, але все одно і допомагаємо там і, і на склад потрібно щось пошити, і е, в казарми, в роти позашивати якісь одіяла, приносять прання, і там і наволочки, і просто не пошкодувала про те, що сюди пішла. Хороший, ну, хо- незважаючи на те, як зараз тяжко в державі, але е, колектив хороший. Е, Саме, знаєте, саме основне, що я говорила, це постійно е, головне, щоб був е, начальник хороший. Якщо хороший начальник, ти і з любов'ю йдеш е, до роботи і виконуєш все м, так, як тобі потрібно.